Привіт усім! По-перше, президент Зеленський підписав закон про посилення мобілізації в Україні. 16 квітня був підпис. Зараз треба, щоб він був опублікований. Після публікації до місяця часу він вступає в дію. Тобто, як я й говорив в попередніх своїх відео, це десь середина травня. 15-17 травня він вступить в свою дію. Ми вже про це обговорювали. Ще раз кажу, для тих, хто за кордоном, це зачіпає з боку виготовлення документів, особливо паспорта. Вам потрібно буде мати військово-облікові документи, щоб зробити новий паспорт. Щодо обновлення військово-облікових даних дається 60 днів. Це так дуже коротко. Друга інформація, якою я хочу з вами поділитися, це фотографії і відбитки на кордоні, коли ви прямуєте в сторону Європейського Союзу. Нещодавно отримав повідомлення з запитанням, мене сфотографували, мені сказали свої відбитки залишити, що це таке, звідки це береться, для чого це взагалі робиться. Таке може бути, цього не лякайтеся. Нещодавно було прийняте нове міграційне право в Європейському Союзі, яке спрямовано на боротьбу з нелегальною міграцією. І коли громадяни третіх країн, а Україна, як би там не було, поки що ще відноситься до країн третіх, бо ми ще не є в Євросоюзі, до них вимоги трохи підвищені, до громадян третіх країн трохи підвищені. Вони хочуть звіряти і бази даних, і по фотографії, і по відбитках пальців, для того, щоб боротися з нелегальною міграцією. А знаєте, що дуже багато громадян і України, і не тільки України, багато громадян третіх країн хочуть потрапити в Європу, в багаті європейські країни, такі як, наприклад, Німеччина і інші. Тому є такі вимоги, і так, таке можуть вас попросити зробити, і таке треба буде робити, тому що якщо ви цього не зробите, а буде така вимога прикордонної служби, вас просто не пропустять, навіть якщо у вас будуть дійсні документи. Тому так, таке є, таке має право бути і таке може бути. Чи це вам зашкодить? Ні, якщо ви не порушували законодавство на території Європейського Союзу, якщо ви їдете легально, то для вас це нічого складного, нічого поганого. Тобто ви залишили відбитки, вам зробили фотографію, ви собі спокійно їдете. Ну, якщо ви мали проблеми з правом, ви десь були в якихось базах, ви десь щось нелегально робили, перетнали кордон, пробуєте нелегально перетнути кордон, так, тоді в цьому випадку у вас можуть бути проблеми. Ось такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, так, щоб отримувати вчасно важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим партнерам за підтримку.